Чернівчани знову місять снігову кашу ногами. За ніч опади вкрили місто декілька сантиметровим покривом. Як комунальники справляються з очищенням Чернівців та як їхню роботу оцінюють пересічні містяни? Дивіться далі в сюжеті.
Сніг для комунальників не став несподіванкою. До негоди готувалися заздалегідь, розповідає Олексій Каспрук.
Почали роботу вночі сьогодні. Фактично на сьогоднішній день проблем у нас великих немає.
Мер розповів, що інспекція з благоустрою штрафуватиме підприємців, котрі не чистять від снігу закріплену за ними територію.
Це наша спільна біда, не тільки завдання комунальників боротися з негодою.
Рівень води у річці Прут піднявся, але в допустимих нормах. А відповідні служби цілком справляються з наслідками стихії, розповів Володимир Самолюк.
За минулу добу не було зареєстровано пожеж, нещасних випадків. Кількість звернень до травмпункту за минулий тиждень становила 61 випадок вуличного травматизму, що не перевищує середньостатистичні дані.
Керівники міськшепу розповіли, що комунальне підприємство працює цілодобово. Наразі в місті задіяні 23 одиниці спецтехніки і 25 людей.
В період снігопаду з вечора до ранку було використано солі 64,5 тони і піщано-соляної суміші 120,5 метрів кубічних. Було здійснено 71 виїзд.
Своєю чергою чернівчани по-різному оцінюють прибирання міста від снігу.
Нормально. Добре.
Як на мене, дуже погано. От йдеш, якби каша під ногами.
Вкрай негативно.
А чому?
Ну, тому що не прибирають. Дороги ось і тротуари не прибрані.
Машини їздять, центри поприбирали, а тут прибирають двірники, не все встигають, напевно. Можливо, організувати тих, хто живе, хто працює в різних кафешках, і хай би допомагали.
Так, не очень хорошо, я вам скажу. В некоторых местах убирают, ну так, утречком видел дворников там, но в основном, ну, все остается, это каша, это снег, это ходить просто неудобно.
Декотрі жителі міста взагалі сумніваються, що комунальники прибирали Чернівці.
Прибирання як такого зовсім немає. Де ви бачите якусь машину, чи що? Зовсім немає. Безвідповідальність повна. При любій владі ще такого не було, як зараз при цій владі.
Бачив машини, але щось не дуже ефективно було. Якби центральні вулиці працювалися, а між будинками нічого, ніхто плюс-мінус так не дуже. Ну, я би сказав так, по десятибальній системі, ну, на 4-3 десь тако.
Якщо вірити синоптикам, снігопади ще будуть. Крім цього, до кінця тижня очікують відчутне зниження температури повітря. Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.